Обставиною, що обтяжує покарання, є умисне використання Дворкіним спеціальних прихованих маніпулятивних методів і технологій, спрямованих на прихований вплив, програмування та управління поведінкою людини. На їх застосування прямо вказує той факт, що його публічна діяльність спровокувала серед населення хвилю насильства в бік затаврованих жертв і фізичні розправи над ними, в тому числі зі смертельними наслідками. Дані маніпулятивні технології працюють в обхід критичного сприйняття свідомістю, впливаючи безпосередньо на глибинну підсвідомість людини. Саме насаджені в підсвідомість людей без їх відома деструктивні установки та команди до дії змушують людей надалі здійснювати акти насильства і ненависті проти мішеней, обраних не ними, а Дворкіним. Він штучно викликав у людях хвилю ненависті та негативу і змусив діяти. У буквальному сенсі слова Дворкін направив цих людей як торпеди проти їх волі та бажання на потрібні йому цілі. Тому всі ті люди, які здійснювали акти агресії проти інших людей, таких як вони самі, але позначених антикультистами жовтою зіркою, також є жертвами інфотерактів. Вони заздалегідь були запрограмовані на ці дії на рівні підсвідомості Дворкіним, який використовував у своїх промовах маніпулятивні технології. Їх у прямому сенсі слова змусили так чинити, і самі того не знаючи, нападаючи на невинних людей, вони втілювали в життя чужу злу волю. Це пояснює, чому виступи Дворкіна справляють такий потужний ефект на людей, хоча в переважній більшості випадків докази до його обвинувальних промов не надаються, однак кинутих у натовп реплік виявляється достатньо для того, щоб викликати вибух у суспільстві та хвилю жорстокості проти затаврованих груп людей.